Відповідь на питання, скільки триває розлучення? Можливо розлучитися протягом місяця, якщо у вас немає дітей, звернутися з заявою до РАЦС та шлюб буде розірвано. Якщо у вас від шлюбу є діти, необхідно подати заяву до суду та аналогічно протягом місяця можливо розлучитися. Але треба враховувати, що ще 30 днів, місячний строк, рішення вступає у законну силу, тобто 2 місяці. Але наразі є законопроєкт, який внесений до Верховної Ради України. За посиланням зазначений законопроєкт, можете з ним ознайомитися, відповідно до якого буде продовжено строк розлучення. Яким чином? І так, якщо у вас немає дітей від шлюбу, можливо буде розлучитися, але вже протягом 3 місяців з дня подання відповідної заяви до РАЦС. Якщо у вас є діти, тоді цей строк буде продовжено аж до півроку, 6 місяців. Тобто, щоб розлучитися, вам необхідно буде подати заяву до суду, та розлучення буде тривати більше півроку, ще плюс 1 місяць на вступ у законну силу рішення суду. Але завжди є але, є нюанс такий форс-мажорний: якщо вчинюється насильство у подружжі, тоді строк може бути скорочено до 1 місяця. Що ви думаєте з цього приводу, з цих змін, які можуть бути, але можуть і не бути? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо ви хочете розлучитися та не чекаєте, коли буде прийнятий зазначений законопроєкт, тоді пишіть у дірект для отримання юридичної допомоги при розлученні, для отримання юридичної консультації. Пишіть у дірект. Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Прокоментуйте, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам за вашу увагу.